Ось, друзі, сьогодні ми приїхали в такий чудовий краєвидний огруд. Тут знаходиться в Польщі, місто Рацібуж. Ось дивіться, люди сидять. І пожилі люди, і молоді. І ось такий хлопець виступає, грає на баяні.
Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. To był oczywiście Astora Piazzolli, czyli szlagier muzyki
На електробаяні. Це все безкоштовно, просто для людей, щоб вони слухали. Ось дивіться, хлопчик організував собі на баянчику, людям поставили стільчики, і хто хоче, приходить. Ось такий огруд гарний, як лабіринт. Ми вже тут раз 15-й, але сьогодні ось попали на таку акцію. О, Bésame mucho. Баян електро. Да-дай-дай-да-дай-дай-дай-да-да-да-да. Bésame mucho. Bésame, bésame mucho. Да-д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 а. Ось так відпочивають люди в Європі.